Зараз в місті, в якому я проживаю, на Мадейрі, проходить великий музичний фестиваль. Взагалі, я спочатку думав, коли приїхав сюди, що це якесь невеличке селище, <laughs> а це селище виявилося, знаєте, як Ібіца якась. Тусич, концерти кожен місяць, якісь фуд-фестивалі і так далі, і так далі. І ось позаду мене зараз там певна інфраструктура є, кафешки, де це все відбувається по вечорах. Тут хтось пиво п'є, хтось шашлик їсть, хтось смажену, копчену рибку. Ось тут відбуваються концерти, така велика сцена позаду мене. І, до речі, що хочу сказати саме про концерти і португальських співаків, за якими я спостерігаю. Концерти тут кожного дня відбуваються. Відомі зірки, невідомі, ну саме для Португалії. Я португальських зірок, співаків взагалі не знаю. Але мені було приємно почути вже двох, ну, по типу великих співаків, яких там мільйони підписників, мільйони переглядів на Ютубі, вони приймали участь в різних шоу, там, ну, на португальському телебаченні і співають дуже офігезно. Я не можу ці відео вставити в ефір, так би мовити, в цей випуск, тому що Ютуб забороняє вставляти якісь відомі пісні. Він забороняє, заблокує ці відео. Тобто можу просто ось розмовляти і все на камеру, або якісь невідомі пісні вставляти з фото-відео там стоків і якихось спеціальних аудіосайтів. І я ось думав там, ну, на який концерт мені йти, на який не йти. Це відео буде про енергію, загалом, про енергію. І я подивився виступи цих виконавців на YouTube-каналі. Ну, ось подивився, що вони співають. Цікаво мені буде піти чи не цікаво. Так ось, ну, взагалі, які маловідомі, я їх взагалі толком не знайшов, там, не побачив і не зрозумів. Які більш хедлайнери, так би мовити, я їх трошки послухав, одного, іншого. Один мені більше сподобався, інший менше. А от той, який менше сподобався, він мені сподобався <laughs> потім більше, коли я фізично побачив його на сцені. Коли я відчув цю енергію, що одна людина настільки сильно роздає Wi-Fi навколо, оцю всю енергію, ну просто в неї енергія нам на десятки метрів чи 100 метрів можна заряджати від неї гірлянди, які на пальмах тут висять. Настільки драйвова, співає, танцює, стрибає по сцені, в нього колектив є. Ну взагалі вау, просто народ весь співає пісні, стрибає, просто скаженіє від цих пісень. І таким чином я розумію, що, знаєте, взагалі дуже важливо, щоб, ну, була класна енергія. Тобто, якщо вона в тебе є, прокачана, розкачана, в тебе є зараз енергія, ти з задоволенням можеш нею ділитись, створювати якісь класні товари, послуги, курси, консультації, бути співаком, там, блогером, ще кимось. І на тебе будуть люди йти, як метелики на світло. Тому що в тебе є класна енергія. А якщо в тебе енергії немає, Депресуха, апатія, все погано, весь світ гівно, все не подобається, то з такою енергією ти слона не продаш. Ну і взагалі з такою енергією важко жити. Тому я прям, знаєте, зрозумів, навіть через Ютуби, ось через ці всі Ютуби відео справжня енергія людини не передається. Не передається. Справжня енергія відчувається тільки фізично, коли ми комунікуємо в реальному житті. І це кайф. Тому що це справжні емоції, це тепло, це любов, це якісь відчуття. Це ж краще реальним сексом займатися, а не віртуальним, правильно? Правильно. І у всьому в житті ти ж не будеш їсти віртуальні продукти, віртуальне ще щось. І віртуально навіть подорожувати. Ось зі мною хтось віртуально подорожує. Ну це ж така собі 10% від розуміння того, що відбувається насправді. А коли ти це все бачиш у реальності, це зовсім, зовсім інша історія.